З Різдвом Христовим, щирою радістю душі і доброю благодаттю. Бажаю миру за вікном і світлого щастя в домі, затишної атмосфери і дружньої сім'ї, незвичайних чудес і щедрих подарунків. Нехай Різдво подарує яскраву надію і міцну віру, красиву казку і вірну любов. Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим! Христос ся рождає!